Друзі, всім привіт! Ми на Половках. Давайте таку коротеньку велопрогулянку зробимо по Половках. Тупо проїдемося по квадрату Половок. Квадратиком їх об'їдемо, оте і всі Половки. Половки — це стара назва, більш всім понятна, а так мікрорайон Пушкарівський. Ну, кому як нравиться. Кому Половки, кому Пушкарівський. Мені нравиться Половки. Коротше, понятно і... А там, самі думайте, присвятимо цю прогулянку Юрі і підписникам з Половків. У Юри сьогодні другий день народження, хто поняв, той поняв. Так що ото такі діла. Зараз ми їдемо сюди-туди. Сьогодні нас погодка радує. Завтра не знаю. Завтра, як завжди, синоптики, що нам обіцяють дощі. Ну і так, коротше, багато тексту. Погнали. Чи поїхали, чи полетіли. Ну, тротуари ж, ви поняли, бажають кращого. Зараз буду трошки так, сюди-туди. Багато підписниць, підписників з Половок. Можливо, ваш домик попаде в кадр. Можливо, хтось хоче, можливо, хтось не хоче. Але я думаю, буде все чики-бабуні. Можна буде отут зрізати, я часто зрізаю, але ми ж хочемо все чітко, по квадрату, да? Чи по кругу. О, який гарний вітерець. Кстати, покошена трава, це що я там в предыдущем відео розказував. Цікаво, після відео на РТ Полтава. Можливо, її покосили. Не знаю, подивимося. Зараз ми будемо в тому районі, де РТ Полтава знімала, і подивимося. Чи щезла там трава, чи не щезла. Сьогодні вечором ви будете дивитися це відео. Сьогодні 31 число, останній день весни 2025 року. Прикиньте. І погода так і шепче, займи і випий. Так що, якщо є у кого занять, займайте, випивайте, а потім віддавайте. Ох і каштани. Кстати, по каштанам стрьомно, вони ще можуть мені пробити колесо, так що треба бути обережному.
Перекинув часи на другу руку, ну блін, вообще щось я не пойму, мені треба десь, щоб конкретно загорілася костяшка. Хтось скаже, ото в нього проблема. Буває таке. Так, ну тут без змін, да? Чи тут должно косить ОСББ? Так що я не знаю, не буду нічого казати. Тут трава у нас в коліно. Це нормально, да? Нема кролів. Випустить кролів, коз, корів, козлів. Хоча ми знаємо, де всі козли сидять. Ну не будемо об этом. Пусть. Так, у нас без 10 5. Короче, 16:50. А так жарко до сих пір, що мама не горюй, короче. Можна було по тій стороні поїхати, ну вже ж давайте якимось одним маршрутиком. О, та ні, тут все норм, пацани, он рулять з этими, з бензокосами. Чи це просто, де їм сказали? О, нормально. Танцюльки. Ой, я, короче, воно може стрельнуть кирпичом. Мені колись... О, я трошки в білій футбольці, мені колись камнем отак їхав на велосипеді. І чуваки косили, такі на розслабоні їду, як бахне мене. Кстати, заброшений этот ресторан. Ой, вечірні зорі, можливо, хтось бухтелив тут. Мені не довелось тут бухтелити, я тільки сюди привозив товар. А якби жив на Половках свій час, чи в своє время, короче, то, можливо, я б тут і затусив. Хоча я не любив ніколи таких закладів. Я любив посадки, природу, ліси. Саме бомбезно там посидіть, відпочити з друзями і все проче. Ну, а хтось любить такі заклади. Кожному свої. Ну, багато мені розказували, як там відпочивали і все проче. Був двіж, щось воно щас. Та не щас, уже давним-давно затухше, потухше. Так, давайте вулиць не буду називати. В принципі, ви в других моїх відео в
Тут не було. Те, що калина, коротше, немає.
курсі діла.
Ох, і тротуари. Ну коли ж їх зроблять? Ще Ленін з Сталіном в обнімку ходили за руку по цих тротуарах. Ну це нормально. Вони в своє время не зробили. І наше керівництво. Ну, пес. Будеш майонез. А ось велодоріжка, щоб ви понімали. Це не просто так я тут їду. По своїй законній велодоріжці. У нас, мабуть, їх навіть 10 штук нема в Полтаві. Не насчитаєш. Сейчас можно попытаться вспомнить, посчитать, но могу сказать, дендропарк. В центрі там до цього, до круга. Оце недоробло. А по маршала Бірюзової, бившої, зараз, яка в нас вона там, Решетіловська. Там, типа, остатки, отак, як і тут. Там і велосипедів вже не видно. Трохи є. Ось, поки що більше в голову нічого не приходить. А, ще є на цьому. На Росохах. Така велодоріжка прикольна. Воно парком зроблено. Там ЖК, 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 ЖК. Опять вилетіло з голови. Я думаю, ви теж, хто там живе, догадалися, ЖК, про яке де фонтанчик. ЖК Садовий, о, все. Тільки про фонтанчик подумав, сразу вспомнив. ЖК Садовий, там теж велодоріжка суперська. Ну, там в Європу люди пішли, а ми поки що осталися поза бортом. Так, ні. Так, по красоті ми їх об'їжджаємо. Тут газку трошки, наверное, дамо, бо ще жарковато. Короче, електрику включаєш, це типа як этот, вентилятор. Прикольна штука тепер літом. Щоб ви понімали, я з зими почав. Чи... Да, на електриці з зими почав їздити. Не було таких можливостей зимою. Попробуй, як тобі жарко, і ти розганяєшся, і цей свіжий вітер весни, там сюди-туди, чи літа даже жаркого, тебе освіжає. Так.
Так, тут квартири безплатно не роздають, надо, нема, сейчас надо знайти їхній сайт, написати Весняна 9. Знаєте, як раніше там, по черзі. Так я в чергу не став, забувся. Йоханий баба, чого я не став в чергу років 40 назад? Ні, то ще щось я загнув, 40, десь 30 років назад. Ну, коротше, все, в чергу не став, провтикав. Кстати, на бібліотеці ось два супермаркета коротеньких можна потусити. Продовжуємо ми нашу велопрогуляночку. Ми зараз так по квадрату, нам осталося буквально там трошки доїхати і все. Зараз, короче, движняк. Всі з роботи, ну, якщо працюють. Хто ти, воїн? Хто ти? Що ти? Що це? Не поняв, що це? Нарколог чи що? Любитель солянки. Варіантів мільйон, да? Так, зараз ми їдемо по прямій. Обережно. Ось сразу оця пісня в голові. Обережно, дівчата. Давайте обережно. Я бачу, що я більше кручу педалі, поки не далі, чим електрикою пользуюсь. Нема ніде розогнатися. Так. Ой, скоро закончиться наша велопрогулянка по Половках. Такі вони великі. Ні, можна було ще так попетлять по двориках. Ну, то можна і віддільним відео зняти колись на досугі. А так зараз тупо квадратиком і все.
Добрий вечір. Я потім до вас заїду. Узнаєте рюкзак? Та я ще знімаю.
Узнаю.
Колись заскочу.
Тільки трезвим будь.
Так, бо я знімаю. Давай, все, давай, удачі. Знайомі міста, знайомі люди, друзі. Так, ще трішки наша, кстати, ветеринарка тут є, якщо кого цікаво. Прям ветеринарний сервіс. Ну, банки, ну все теж. Ай, як і на Браїлках. Є усе. В принципі, район теж непоганий. Та мені всі райони непогані. Що Браїлки, що Половки. Я не пойму, к чему вот этот зонтик. Так, летимо ще трошки. Так, це наші підписники. Можете підходити у них купляти, то що там, цибулю, петрушку. У нас все це є на Супруновці ми беремо. У вас, якщо нема Супруновки, то можете підходити у них, купляти на Половках, на Великотирнівській. Недалеко від зупинки Великотирновська. Так що, кого цікава зелень, прошу до них завітати, якщо вас це цікавить. Так, ми під'їжджаємо до цього місця, де з вами розпочали нашу прогулянку. Ще я вже забувся, а ось вроді звідсіля. Так, друзі, всім гарного настрою, мирного неба, тихої ночі. Це нам дуже потрібно зараз. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Все, я погнав по прямой додому. Всім пока-пока, давайте.